В твоїх очах я бачив світло і любов.
Вічна пам'ять Герою України. В Чорноморському ліцеї №6 відкрили меморіальну дошку загиблому герою Дмитру Попову. Військовому присвоєно орден «За мужність» третього ступеня.
Дуже багато пролунало слів і від побратимів, і від друга, і від учителів. Це надзвичайно боляче, тому що особисто він мій одногодка майже, і я також в цій школі вчилася, і я розумію, що ми ходили з ним по одним коридорам, а зараз цієї людини, цієї світлої людини, про яку сьогодні багато казали, зараз його немає.
День, коли небеса розкриті і самі плачуть за нашими воїнами-героями.
Дмитро навчався в ліцеї №6 міста Чорноморська, закінчив музичну школу по класу фортепіано, гарно співав, читав дуже багато книжок. Любив грати у футбол, займався фізичною культурою та вів здоровий спосіб життя. З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації у 22-му році добровільно вступив до підрозділів територіальної оборони 126-ї бригади. Церемонію вшанування пам'яті героя відкрили його доньки Олеся та Поліна разом із племінницями Ксенією та Ольгою.
Життя та смерть таємниця.
Дмитро Попов загинув 15 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання в районі проведення бойових дій, внаслідок безпосереднього контакту з супротивником в районі населеного пункту Козачі Лагері Херсонської області. Керівництво та викладачі ліцею запам'ятали Дмитра Попова як світлу людину, талановитого учня та хороброго воїна.
Родина ліцею пишається тим, що ми навчали героя. Він захищав Україну, він захищав свою родину, він захищав наше рідне місто. А сьогодні він наш янгол-охоронець.
Він завжди посміхався, він завжди був веселий, він завжди був життєрадісним. Я знаю його не тільки як директора, я викладала в нього, я вчила його. Дуже гарний актор, дуже артистична дитина, дуже світла дитина. Ось таким світлим і залишився він і по сьогоднішній день. І хай він, як ангел-охоронець, цим світом озаряє нашу Україну, озаряє нашу школу.
Герої не гинуть, герої живуть у серцях.
На церемонії були присутні побратими героя, воїни окремого батальйону 126-ї бригади територіальної оборони, а особливо його друг дитинства Костя.
Був людина, Яка завжди могла підтримати. Він приходив до мене, коли йому було зі здоров'ям проблеми. Казав: Ти мой медик, ти мене завжди вилічиш". І я думаю, що кожен раз, коли діти будуть йти в школу і, проходячи біля цієї таблички, будуть казати: це герой України, який віддав своє життя заради того, щоб ми могли вчитися тут, вчитися українську мову, знати історію і могли мирно ходити до цієї школи.
Вічна слава герою! Захар Таволжанський, Світлана Кузьменко, ІТ-3.